Вівторок, 23 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. У Нікополі через влучання ворожого FPV-дрону загинула 70-річна жінка. Є поранені. Окупанти гатять по району дронами та з артилерії. Втратив руку і вчиться жити з протезом. Військовий з Дніпра відновлюється після важкого поранення. Як проходить реабілітація?
Прямо в руку залетіло. Мене рука спасла.
Родинна вилазка закінчилась госпіталізацією. У Кам'янському вся сім'я отруїлась дикорослими грибами. В якому вони стані? Три доби без світла. Жителям одного з районів Дніпра і досі не повернули електрику після масштабного обстрілу міста.
В шоці ми, як обходимося. Нема ні телефон не зарядити, ніде он генератори гудуть, там заряджаємось.
У Нікополі через влучання ворожого FPV-дрону загинула 70-річна жінка. Ще одна 47-річна місцева мешканка отримала осколкові поранення. Постраждалі надали необхідну медичну допомогу. Внаслідок атаки зайнявся приватний будинок. Обстріляв ворог Нікопольщину і вночі. Застосував FPV-дрони і важку артилерію. Під прицілом були райцентр, Марганецька і Покровська громади. Через атаку постраждав 19-річний хлопець. Його ушпиталили, хлопця прооперували.
Йому перебило щелепові кістки, він не може розмовляти, але хірурги зроблять все можливе.
А по Кривому Рогу окупанти вдарили БПЛА, пошкоджене підприємством. По Зеленодольській стріляли з артилерії, виникла пожежа у будинку. На Синельниківщині внаслідок атаки безпілотниками також виникли загоряння. Вогонь охопив приватний будинок і господарську споруду, а ще фермерське господарство. Одна людина загинула, щонайменше 12 поранених. У Запоріжжі по обіді пролунало одразу декілька вибухів. Ворог скерував реактивні БПЛА, пошкоджені складські приміщення та машини. Місто вже третій день під масованою атакою балістики, шахедами та кабами. А на Одещину вночі окупанти скерували балістичні ракети. Одна жінка загинула, ще троє людей дістали поранення. Внаслідок удару спалахнули пожежі, пошкоджені готель, будівлі Укрпошти, Укртелекому, ЦНАПу, будинок культури та автомобілі.
І окупанти вдарили керованою авіабомбою по спальному району Дружківки на Донеччині. Двоє місцевих отримали поранення, пошкоджені 5 багатоповерхівок та автівки. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» захопили у полон Шойгу. Сталося це біля Костянтинівки, де російські війська просуваються малими групами. Молодшого офіцера Шойгу призвали на фронт від самого початку повномасштабної війни. 3 роки воював за 250 тисяч рублів на місяць, але, як і усі російські окупанти у полоні, запевняє, що нікого не вбивав. Чому прийшов на чужу землю, в якому підрозділі воював і чи насправді старший лейтенант Шойгу родич свого тезки кремлівського високопосадовця? Фронтовий ексклюзив воєнкора дивіться прямо зараз.
Спасибо стрелковому батальону, что взяли меня в плен.
Дякую стрілецькому батальйону, що узяли у полон. Трошки роздуплили мене. 93-я бригада.
Поздравляю вас с вашим днем.
Вітаю вас з вашим днем.
Це перші кадри після захоплення російського військовослужбовця біля Костянтинівки бійцями 93-ї бригади «Холодний Яр». Вояк намагається переконати, що йшов просто так.
Просто спокойно, смело. Иду.
Отак спокійно, сміливо, з рюкзаком, автоматом, просто так.
Мешком, с автоматом. Просто подошел к блиндажу, который был назначен.
Я підійшов до бліндажу, тут хлопці вибігли двоє.
Тут ребята выбегают двое.
Я думав, що перевірка, може наші стояли тут.
Я думаю, проверка, наши стояли. Кто такой, что, лицо лежал.
А мені, хто такий, звідки, і обличчям на землю поклали. І тут я бачу українські шеврони.
Я смотрю, спрашиваю, вот
Ну все, я в полоні.
лицом в землю. Все, а тут увижу шеврона украинский у них. Я говорю, ну все.
Російський військовий назвав свій позивний «Шойгу» і запевняє, що не родич колишнього міністра оборони Російської Федерації, а нині секретаря Ради безпеки РФ Шойгу.
Промотай.
Откуда такой позывной Шойгу?
Дали просто. Здесь, не знаю, созвучно фамилии, на ши. Попал ему на
Не знаю, схожий на моє прізвище, на Ши.
легкой вроде и соответствует как-то фамилии. Шурыгин Александр Викторович,
Шуригін Олександр Вікторович, старший лейтенант мотострілкового взводу 1219.
старший лейтенант мотострелкового взвода 12-19. Из Пензы я. Даю добровольное согласие на публикацию этой записи.
Даю згоду на оприлюднення цього запису.
Шойгу служив у тилу за 250 тисяч рублів на місяць. Днями командири наказали йому йти пішки із мапою, рацією і автоматом і завести невідому йому групу у невідомий бліндаж. І як дійшов аж до Костянтинівки, вояк гадки не має.
Нет, вопрос просто так поставить, готов на все. Примерно в том направлении, там карта был у меня начерчен маршрут.
Я просто йшов у цьому напрямку. Із собою у мене була мапа з маршрутом, але це був просто напрямок.
А не точно маршрут, а просто направление.
Яка зброя?
Просто шел, да, автомат АК-74.
Автомат АК-74. Я був навіть без бронежилета і каски. А скількох українців вбив?
Без броника даже, без каски.
Ні, я не брав участі у бойових діях.
Я не участвовал в боевых действиях.
Представник армії окупанта розповів, що разом із військовими був у кількох українських містах, зокрема в Авдіївці і Єленівці.
Мы идем к краю, именно вот
Нікого не ображав і навіть без дозволу і запрошення місцевих соромився заходити до українців додому.
такой товар.
Вы вошли в Украину и боитесь зайти кому-то домой?
А зачем без приглашения? Если пригласят там кто-то, ну, в основном там встречались пожилые люди.
Ні, якщо тільки запросять. В основному там зустрічались літні люди, просто поговорити там.
Если пригласят, то тоже поговорить там.
Мене українці не запрошували.
Зачем вы пришли в Украину?
Навіщо прийшов?
А, да, ну вот то, что нужно освободить эти территории, их якобы не отдают,
Ну, щоб звільнити ці території, які начебто не віддавали. І ось їх треба забрати.
и вот нужно их забрать. Ну да, эти Донбасса, вот,
Так оцей Донбас, ну який з Україною не підписав референдум і не хотіли віддавати території.
с той краины, которая вот не подписала.
А хто там воював, я не в курсі.
Референдум не было, не хотели отдавать вот эти территории. А кто воевал, я не в курсе.
Запитуємо про тортури і показуємо наслідки катувань українців у російських колоніях. Каже, що до нього ставлення тут нормальне. І на словах засуджує тих, хто катує полонених.
Но это ненормально. Все-таки это по международной конвенции
Ні, це ненормально. За міжнародною конвенцією треба. А щоб знущатись над полоненими не можна ж, вірно?
над пленными нельзя ни издеваться, ничего так же.
На жаль, про цю конвенцію нічого не чули росіяни, які катували захисників Азовсталі. Криворіжець Віталій Сенченко провів у полоні 2 роки.
Вибачте за подробиці, комусь струмом по яйцях били по статевих органах, комусь статеві органи відрізали взагалі. Відрізали, відтинали пальці, відтинали кінцівки деяким з хлопців, тобто катували, по ранах, по пораненнях били, палили, душили, занурювали в воду, тобто топили на допитах.
Про права полонених знати не хотіли кати, які 1,5 року вибивали покази в українського військового 79-ї бригади 7-го корпусу ДШВ.
Не, я сидел в, как они называли, крытой тюрьмой особо строгого режима. То есть нам, ну, как с террористами обращались. То есть нам нельзя было ни глаза открывать, ни там, ни голову поднимать там. Ну и еще там много чего интересного. Лучше бы расстреляли по сравнению с то, что было в плену.
А нацгвардійця Владислава після катувань нещодавно окупанти порізали ножем і вкинули в яму помирати.
Прирізали горло, закинули в яму, і він через кілька годин, коли стемніло, почав вибиратися.
Закриваючи горло останками одежі. Рана страшна. Рана страшна.
Російський окупант, якого впіймали біля Костянтинівки зі зброєю, наче мантру транслює міфи про братерство і один народ, проте не розуміє української.
Розкажіть, чому ви так вважаєте?
Не понял.
Я не зрозумів.
От я
Я тільки що українською запитав, а ви не розумієте. Але ви вважаєте, що Україна і Росія один народ?
Це один народ.
Так, один народ, слов'янський, браття.
Один народ, славянский народ, братья.
А ти українську розумієш?
Нет.
А тепер кульмінація. У Росії заявили про вихід з Європейської конвенції з запобігання тортур і нелюдського поводження та покарання. Відповідну постанову підписав голова уряду Російської Федерації. На території Росії, за неофіційними даними, зараз від 6 до 8 тисяч українських захисників. Про цивільних даних немає. Російське військове керівництво ігнорує усі запити від рідних полонених і правозахисників.
На Криворіжжі вандали вкрали статую з надгробка військового. Інцидент стався у селищі Широка Дача. З могили 23-річного воїна Сергія Соколовського зникла статуя «Сокола». Саме такий був позивний загиблого. Боєць служив у 81-й бригаді, загинув у листопаді 2022 року на Луганщині. Мати героя не зверталася до поліції, каже, що цей вчинок залишиться на совісті тих, хто це зробив. У Кривому Розі збили 73-річного велосипедиста. Аварія сталася на вулиці Калнишевського. Попередньо відомо, що лендровер повертав, тоді як двоколісний рухався прямо. На перехресті транспортні засоби зіштовхнулися. Пенсіонера госпіталізували з переламами ніг. Поліція з'ясовує всі обставини події. Уся сім'я отруїлась дикорослими грибами на Дніпропетровщині. В Кам'янському подружжя разом із дитиною виїхали на природу на тихе полювання. Того ж дня родина назбирала гриби, приготувала їх і з'їла. Наступного дня у всіх з'явились нудота, біль у животі та інші симптоми. Спершу сім'я зайнялась самолікуванням, але стан тільки погіршувався. Зараз всі втрьох знаходяться в лікарні у стані середньої тяжкості. Вже 3 доби вони без електрики. Мешканці житломасиву Кротова у Дніпрі просто на межі. Кажуть, готові до радикальних дій, бо жити при свічках та заряджати телефони у магазинах вже не сила. Багатоповерхівки та місцеві крамниці залишились без світла на вихідних після масованої російської атаки. І відтоді вони буквально виживають. Як місцеві обходяться без електрики та чи є надія на повернення найближчим часом? Матеріал Марка Ручки.
Гучний гул генератора тут чутно чи не з кожної крамниці. 3 доби поспіль мешканці житломасиву Кротова у Дніпрі виживають без електрики.
А вже треті сутки. В суботу вечором у 8, як виключили, і оце нема.
Вдома як обходитесь?
Свічкою ніяк. Холодильник не відкриваємо.
17 багатоповерхівок і усі без електропостачання. Люди кажуть, світло зникло на вихідних після ворожого обстрілу Дніпра.
Тяжело, столько света нет.
А ви на якому поверсі мешкаєте?
На другому. А бабульки у нас старенькі на дев'ятий, на восьмий поверх з паличками.
Тільки зі світлом нашої камери можемо щось розгледіти у під'їзді цієї малосімейки. Тутешні мешканці, як і скрізь по мікрорайону, скаржаться на тривалу відсутність електрики.
Ліхтарики, свічки, генератори в магазинах, а в нас свічки і ліхтарики. І все.
Де мобілки заряджаєте все це?
На новій почті, аптека, хто де може. А що ж робити? Скільки можна це терпіти? Ну, кажуть, що скоро зроблять. Може, сьогодні, в крайнім случаї завтра.
У протилежному випадку, кажуть місцеві, вчинять радикально, як, наприклад, жителі вулиці Робочої, які майже тиждень жили без електрики, а коли терпець урвався, вийшли на мітинг та перекрили зранку дорогу.
Ну, а що робити? Будемо так робити. Дзвонимо на гарячу лінію, нічого так не кажуть нам. В шоці ми, як обходимося. Нема ні телефон не зарядити, ніде он генератори гудуть, там заряджаємо.
Генератори працюють тільки поблизу кількох торговельних павільйонів. Богдана керує ось цим м'ясним магазином. Говорить, аби не псувався товар, їхній генератор не зупиняється вже 3 доби.
Кожен день ми робимо ротацію. Кожного дня забираємо товар. Новий завозимо, і завдяки генераторам ми більш-менш тримаємося зі світлом.
А що про цю ситуацію кажуть в Центральній енергетичній компанії? В прес-службі 11 каналу повідомили, проблема дійсно була, проте вже сьогодні поступово, але почнуть повертати електропостачання на житловий масив. Причина ж тривалого знеструмлення – аварійна ситуація. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
У Дніпрі демонтують понад півсотні гаражів. Рішення прибрати незаконно встановлені споруди, що порушують правила благоустрою, ухвалила міська влада. Власників зобов'язали демонтувати їх самостійно, або це зроблять комунальні служби примусово. Найбільше конструкцій приберуть з вулиці Набережна Перемога. Там нарахували 33 незаконні гаражі. Демонтаж має покращити благоустрій та звільнити міські території. Невитребуване майно через 6 місяців утилізують.
Знову вчиться жити самостійно. Наш земляк Олександр брав участь у Курській операції. FPV-дрон буквально влетів у бійця. Чоловік дивом вижив, але втратив руку. Зараз після важкого поранення відновлюється в Рекавері. Це мережа реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для поранених військовослужбовців. Як фахівці допомагають бійцю відновитися після втрати руки? Подивіться.
Ну, скільки пам'ятаю, до останнього часу, до мобілізації я працював тільки з вареном.
Так Олександр згадує своє довоєнне життя. Чоловік з Дніпра до війська пішов у лютому 2024-го. Відтоді розпочалася його військова історія. Перший раз на бойове завдання Олександр потрапив під час Курської операції. Тоді з побратимами змінювали позиції. В їхню машину залетів FPV-дрон.
Мені прямо в руку залетіло. Мене рука спасла. Просто якби над дверми за трубу не держався рукою, то зайшла б, може, в голову.
Олександру не тільки розтрощило руку, а й зачепило уламками обличчя, око і вухо. Вибухова хвиля, каже, зачепила й побратимів, але всі залишились живі.
Спасло те, що у нас повна машина речей була під сам потолок.
Зараз боєць відновлюється після важкого поранення в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без жодниці.
Частину руки довелось ампутувати. Олександр вчиться жити з протезом, аби бути повністю самостійним.
Займалися над збереженням сили, чутливості, щоб пацієнт міг керувати м'язами цієї руки, і так його підготували. Вже наразі він має протез. Користується зараз у нього перший протез, це механічний, він керує ним за рахунок плечового поясу. І змінна в нього дві насадки – кисть і крюк.
Чоловік вже може самостійно приготувати їжу, нарізати продукти, виконувати побутові дії. Далі в Олександра буде міонічний протез, а згодом біонічний. Головна задача фахівців центру «Рекавері» – аби боєць повністю їх опанував.
Ми навчаємося, щоб він це вже дійшло до автоматизму, перенесення предметів. Зараз ось такий кистю на протезі, вона може захвачувати тільки такі великі предмети, об'ємні, тому стараємось, намагаємося брати там, переносити, переставляти.
Сам боєць налаштований оптимістично. Мріє якнайшвидше повернутися до сім'ї. Вдома на нього чекає велика родина, яка його дуже підтримує.
Дружина, три доньки, син, внучка. Перед Новим роком ще двоє внуків буде, так що мені є для кого жити.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У Кам'янському готуються до масштабного зариблення. До місцевих водойм планують випустити 17 тонн риби, 14 товстолоба та 3 тонни сазана. Зариблення профінансують за рахунок коштів, отриманих з аукціону. На ньому продають права на вилов риби у рибогосподарських водоймах. Подати тендерні пропозиції можна до 2 жовтня, а аукціон відбудеться 3-го. Після цього, як будуть зібрані кошти, розпочнеться зариблення. Це частина екологічної програми, яка охоплює Дніпропетровську та Полтавську області. Загалом у водойми цих регіонів випустять 39 тонн риби. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 26 градусів, вночі плюс 15. Увесь день буде хмарно, але без опадів. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.